Нині приватне підприємство «Павлівські» – лідер на ринку ягідної продукції в Україні. Такий успіх прийшов через невтомну працю і пошук, постійне навчання і удосконалення. Весь зібраний по крупицях досвід у численних поїздках по світу керівник Михайло Павлівський впроваджує у своєму господарстві.
Здесь собраны европейские, американские, японские, новозеландские технологии. И везде это, ничего здесь нового нету, ничего здесь мы нового не придумали. Это все, вот что вы видите, это все существует в мире. Мы просто ездим, собираем по крупицам, свозим сюда и учимся, как делать.
На 15 гектарах землі господарство вирощує полуницю, суницю, ожину, малину і виноград. Ягоди вирощують у відкритому і закритому ґрунті. 3 гектари відведено під сучасні теплиці. Збирання продукції починається з середини квітня і триває до глибокої осені. На всіх ділянках виробництва впроваджені сучасні екологічно безпечні інтенсивні технології. Всі ресурси використовуються раціонально. Котельня з розумними котлами забезпечує подачу тепла у теплиці, а 3 гектари малинника побудовані за світовими стандартами і накриті градобійними сітками. У міжряддях використовується солома, захист від бур'янів. Взагалі в господарстві впроваджено дуже багато цікавих новацій, якими керівник радо готовий поділитися з прибулими колегами.
Самое ценное — это не похвастаться вот вообще, а вот поделиться опытом, познакомиться с людьми, пообщаться. Это вот всегда было во все времена самое ценное. Потому что если каждый зароется в какую-то свою норочку и будет считать, вот я тут самый умный, во, ну куда мы придем? Это, во-первых, скучно, во, никуда не годится.
Організатором семінару «Ягідна справа. Український передовий досвід» виступила компанія «Торговий дім Кісон», давній партнер господарства «Павлівські».
Задача нашей компании в первую очередь удовлетворить потребности растений. Звучит достаточно интересно, и даже на нашем сайте написано достаточно смелое заявление «Мир растений нами доволен». Потому что питание растений – это достаточно важная составляющая при выращивании любой культуры. На сегодняшний день наша компания предлагает органоминеральное удобрение, предлагает микроэлементы торговой марки «Хилатин», а также предлагает торфяные питательные субстраты. Мы консультируем наших клиентов по всей Украине как в телефонном режиме, так и наши агрономы выезжают в хозяйство и оказывают консультации.
Про системи захисту рослин і боротьбу зі шкідниками детально розповідали співорганізатори семінару компанія «Байер».
Самая главная цель этого мероприятия – это привить людям культуру выращивания ягод. Потому что в Украине как бы культура находится не на совсем высоком уровне. И вот самая главная задача – показать на примере Михаила Михайловича, как это правильно делается, как доводится до правильного класса, чтобы мы ели вкусную, но и в то же время красивую ягоду.
Охочих взяти участь у семінарі виявилося більше очікуваного. Українські ягідники приїхали звідусіль.
Приїхав на семінар, де хочу навчитися, тому що ще чомусь не навчився.
І я думаю, що щось своє показати і на людське подивитися.
На півдні, ну, Павлівські – це одне з найкращих підприємств, які можна тут знайти. Нам дуже цікаво побачити їх досвід, щось навчитися, скажімо. От. Ну і, звичайно ж, зустріти, це, можна сказати, гарна нагода зустріти колег, знайомих. Тобто, в принципі, практично всі, хто займаються ягідними культурами, от зараз тут є.
Майже 200 учасників заходу завдяки чіткій організації мали змогу оглянути всі ділянки підприємства, послухати супроводжувачів.
Много приехало гостей, то есть репутация у хозяев очень хорошая, их знают по всей Украине. И гости, которые приехали, с большим интересом осматривали хозяйство. Много было вопросов по винограднику, по клубнике, именно по технологиям, по сортовому составу, по способу обработок, системы защиты. Ну и, естественно, всем интересно воспринять какой-то новый опыт, получить какую-то информацию новую, купить посадочный материал. Ну, такие семинары замечательно, когда проводятся. И когда хозяева разрешают на территории своей применять.
Я считаю, что такие семинары должны проводиться и не раз именно, да, на таком уровне, чтобы люди, которых интересно, которые очень, ну, очень много аматоров, они такие все увлеченные, вот когда общаешься, это вообще в восторге, чтобы они пообщались, обменялись опытом, своими знаниями, на деле вот посмотрели на примере нашего хозяйства, чего мы достигли, какие у нас технологии, что мы используем и так далее. В принципе, мы всегда, никогда мы не скрывали и не скрываем то, что мы достигли. Всегда стараемся научить человека, помочь ему, рассказать. И когда у него что-то, вот он начал свое дело, и что-то получилось, а мы в этом приняли участие, у нас это очень и очень всегда радует.
Підсумовували враження під час семінару, де були розглянуті і питання живлення ягідних культур, хвороби та шкідники і системи захисту, а також вирощування полуниці на гідропоніці. На всі запитання, які виникли в ході огляду, давав відповідь керівник підприємства. І на знак вдячності від компанії «Кісон» родині Павлівських були вручені подарунки. А всім гостям, найменша з них Яна, присвятила пісню, адже добрі справи робляться з гарним настроєм.